Ось у нас є світло. Світло є завдяки зараз яка то година? дев'ятнадцята тридцять чотири. Біля сьомої виключили, вже більше сорока хвилин. Я покосив, хотів помитися, не буду чекати там дев'ятої чи десятої години. Чуєте? Деренчить. Це генератор. Його можна включити на хвилин двадцять-тридцять. Бачимо, от дроти йдуть в мережу генератора. Перекриваємо краник. Виключаємо з мережі. Включаємо на загальну мережу. Загальна мережа ні хрена, по нулям. Чого не світиться? Якось так. Готуйте знову генератора, запасайтесь бензиною. Хто може за літо. Бо, блядь, жопа наближається. Палаючий двадцять четвертого травня двадцять четвертого року.